В черговому пакеті американської допомоги на триста сімдесят п'ять мільйонів доларів передбачені боєприпаси класу повітря-земля для винищувачів еф шістнадцять, які дозволять українським пілотам вражати цілі далеко від фронту та зони дії протиповітряної оборони Росії.
Беспилотники формально считаются украинскими. Украинских дальнобойных ракет не существует. Речь о западном оружии и об ударах
Да, конечно.
Вот будем ли мы в ответ на одну ракету объявлять и начинать ядерную войну?
вглубь нашей страны.
Я вот честно не уверен в этом, что пойдет обязательно ядерный ответ.
Новий пакет також включатиме боєприпаси для хаймарсів, патрульні катери, бронемашини, снаряди та протитанкові ракети ТОУ. Нагадаємо, що раніше повідомлялось, що Україна може отримати від Сполучених Штатів крилаті авіабомби середньої дальності для літаків еф шістнадцять. Ці боєприпаси вражають цілі на відстані понад сто десять кілометрів.
В цьому ж виданні The Times говорять, ну але ж і те, що запропонував кандидат в віце-президенти США Джей Ді Венс для України, лінія бойового зіткнення, фактично заморозка конфлікту і не вступ України до НАТО, нейтральний статус, це теж неприйнятно. І з цього не можна починати перемовини. А що ж робити далі? От що пропонує Захід? Глобально Захід зараз пропонує, і не весь Захід, частина Заходу, частина західних еліт, вони не мають плану для України. І ми прийшли в ситуацію, коли вони, не маючи цього плану для України, пропонують нам єдину стратегію – пережити Путіна. От треба як? От треба навіть дійти до того, що конфлікт втратить інтенсивність, поступово зменшиться, все воно буде ось так от вздовж лінії бойового зіткнення, конфлікт низької інтенсивності, можливо, заморожений, а потім, ну Путін же не вічний, ми прийдемо до, до повного врегулювання. А хто знає, що буде потім точно? От найголовніше питання, а якщо не буде так, що, а якщо Путін ще проживе десять років, ще двадцять, ми ж не знаємо скільки. Наскільки він угоду з дьяволом уклав, підписавши там, відповідно, що душу свою віддав, скільки йому відведено, ми не знаємо. І тут питання постає тоді, а, і плюс у нас іде невідомість реально через президентські вибори Сполучених Штатів. Треба це визнати. Тому що ми до кінця не розуміємо і не знаємо. Так, ми маємо і чуємо підтримку від а, офісу Камали Гарріс, від неї під час дебатів. Вона більш така, можливо, артикульована, а, ніж Трампа. Хоча я хочу нагадати, що а, Гарріс і всі її підтримали в тому, що вона сказала, що запитала Трампа, чи є у вас план перемоги для України, чи хочете ви перемоги України, але ж вона сама не сказала, <laughs> який у неї план. Тому, власне кажучи, цей план має бути. І я думаю, що це, ця ініціатива доречна чому? Ну, тому що треба мобілізувати зараз президента Байдена, його адміністрацію максимально для того, щоб на цей час до січня для нас все необхідне, все, що можливо і неможливо, до речі, теж для України зробити в сенсі підтримки, в сенсі надання озброєнь, в сенсі далекобійності ударів вглиб російської території і багато чого іншого. Тобто мобілізувати Захід, продовжувати фактично боротьбу і показати, що Україна готова далі це робити. І, в принципі, сказати, що всім критикам, які виходять і кажуть, що Україна не має жодних планів, сказати, у нас є план з чіткими часовими рамками. Давайте рухатися відповідно до нього. Нехай не все виходить, нехай не все буде ідеально, тому що ідеально це неможливо, тим більше будь-який план, він завжди під час війни прив'язується до термінів постачань, забезпечення озброєнь, а вони в нас, скажімо так, не завжди вчасні. Не тільки, до речі, в цій війні, так бувало завжди. І тому максимально наблизити все до часу складно, але спробувати потрібно. Тому, перше, мобілізувати зараз адміністрацію Байдена. Друге, показати, що Україна пропонує щось хоча б альтернативніше, ніж просто пережити Путіна. Тобто є хоч щось альтернативне. Третє, а, тут уже легше, тому що є практичні кейси. Курська операція і удари по російських арсеналах. І тут уже дещо легше показати, сказати, що дивіться, ми маємо ось так наміри діяти, і ось це приклади, які можна показати. Ну і, власне кажучи, це дуже важливе питання, яке, як мені відомо з моїх джерел, якому буде приділятись дуже серйозна увага під час цього візиту, це виробництво зброї в Україні. В тому числі реалізація проєктів, як ті, що може Україна профінансувати, так і залучати коштів. У нас зараз є проблема. Наші виробники готові виробити більше, ніж вистачає оборонного замовлення. У нас не вистачає внутрішнього ресурсу, щоб закупити стільки зброї, скільки пропонують наші виробники. І ми вперлися в певний ліміт, який Україна може закупити. Ну, наприклад, якщо послухати міністра оборони України Рустема Умєрова, то можна зрозуміти, що ми профінансувати ракетну програму не можемо. Нам потрібні кошти Заходу. Відповідно, цьому теж приділяється увага, тому президент поїхав на завод в Пенсильванії. Це такий теж символічний крок. Нам потрібні зовнішні інвестиції, співфінансування виробництва зброї в Україні. Тобто, якщо ми говоримо про те, що Захід може виділяти кошти на власні виробництво, але в них ще не запущені якісь потужності або тільки запускаються, або якісь країни не можуть це зробити, то США можуть подати приклад, як можна в тому числі інвестувати в українське виробництво. І нехай При цьому всьому будь-які застереження і бар'єри мають зняті. Я маю на увазі наглядові ради спільно з американцями, будь-що, аби тільки завести кошти в нашу оборонку. Це дуже важливо станом на зараз. Ну, а країни НАТО мають виконувати функцію ось такого, такої великої нашої тилової бази резерву. Ну і ще принципове питання – це все ж таки зафіксувати те, про що ми постійно говоримо, а які гарантії безпеки для України будуть? Що ми можемо, якщо зараз не НАТО, то як, що нам хто буде гарантувати? А це, до речі, має бути план як відповідь тим, хто пропонує досить часто заморозити конфлікт за корейським сценарієм, кажуть А і не кажуть Б. Тобто ви конфлікт заморозьте. Ну, подивіться, Корея ж заморозила по паралелі. Окей. А в Корею американці завезли ядерну зброю і свою військову базу. Ну, тому так, тому ніхто не напав, тому ніхто цю паралель не порушив. А що у нас буде гарантією, навіть якщо уявити, що в якийсь момент це буде лінія бойового зіткнення і це буде на якийсь період заморожений конфлікт? А що нас буде рятувати? Які у нас запобіжники того, що Росія не поновить цей наступ з часом? Ми ж прекрасно розуміємо, що а, <laughs> ніхто нам не може пообіцяти, що не поновить. Хто нам дасть такі гарантії? Росія? Ну, хто цим гарантіям буде довіряти? Єдина гарантія дієва – це те, що в Україні буде західна зброя, будуть американські і британські бази, американська авіація тут і американські піхотинці і спецпризначенці тут в Україні, і американське виробництво тут, або ми будемо в НАТО. І зараз тут теж треба, скажімо так, ухвалити певні рішення, які були б важливі. До цього всього я можу віднести так само ті плани, що мені відомо, що планується, дещо з цього є публічне, воно є в медіа. Тому Україна так і наполягає на тому, щоб повітряний простір над хоча б деякими західними регіонами нашими був закритий, тому що тоді є можливість в тому числі там розміщати певні виробництва, залучати інвестиції, а ці системи, які на Заході, перемістити ближче до центру і сходу, і півдня нашої держави.